Україні. Сьогодні ставимо кабінку. Так, почали з демонтажу зеркал. Підготуємо тару під болти, гайки. Далі знімаємо ручки. Будемо сідуху, наверное, напевно, знімати. Монтуємо сідло.
Руль чи що?
Да, ту гофрочку знімаємо.
Оце?
Да. Туда, а потім все знизу. Реверс промазати.
А це воно закриває як воно, капот остається ж, бля.
Та ні, давай.
Подожди.
Так, зараз ліпимо цю.
І скільки там до, бля, тут ще треба донизу. І получається, бля.
А тут під ручку отут виріжемо.
Зараз виріжу. Отак воно одріж.
Ось під ручку.
Підрізав тут. Будемо ліпити зараз.
Та от розверни її, візьми ключом.
А так?
Ну, думаю, да, або отак. Вообще розверни її. А ну давай.
Потихеньку підрізаємося. Накидай. Так. Вал отбора 540 тисяч будемо обрізати. Укоротим, з вулиці будемо включати. Зараз що? Підсверлюємо, підганяємо ці задню зашивку. Скріплюємо, бо воно тут взагалі так, хто знає як. На проволочки було.
Тільки на 10.
Даю з голову. О. Оса.
То тут ближче сюди. Ось сюди це дирка, там іде.
Лайдон.
Далеко. Ща, ща, ща. Отак.
Такий кожух захисний задній. Опа. Опа.
Їбать, Сашко.
Підпишись.
Попустили. Тут трохи, щоб крила розійшлись. Щас ці открутим.
Та вже, а тепер сідушку накинь, вона стає, вона хоч кудись прикрутиться, чи хер там.
Просверлим.
Конечно. Ага. Давай пересверлим. Або да ні, перевернуть.
Ні, ні, перед тим це.
А чого цей не дожатий?
Воно криве на колінці зігнуте, Саша, це лишній метал.
Все отлично, тут все равно все поклеїться.
Все хорошо, кинь. Ти мені зараз кинь сідушку.
Да, кліпами.
Давай.
Оце ось куди воно?
За самий главний.
Сюди. Значить, ось він. Подвигати аж сюди треба.
Ні, то так як воно стояло, тільки вирізати.
Ось все.
Ні?
Ні. Оце треба буде ось угол. Сюди треба буде, бо сразу нахуй.
Малюй. Сашко, малюй.
Сразу.
Подивися, що ти.
Що?
Дивись сторону. Скільки тут оце дивись. Оцього. Отакого от дирки до цього.
Та тут.
Є?
Помагай, роби щось.
Я вже хуй попаду в нього, блядь. Я ще сюди треба буде, блядь, пересверлити. Я хуй попаду.
Афіна, що ти ремигуєш? Така тема.
Сверло нахуй тупе, подожди, дай.
Да, помагай, роби щось.
Я вже хуй попаду в нього, блядь. Я ще сюди треба буде, блядь, пересверлити. Я хуй попаду.
Афіна, що ти ремигуєш?
Така тема.
Сверло нахуй тупе, подожди.
Да. Сейчас. Ще до сусідів піду, домовлюсь накинуть. Такий ще момент під салазки. Під подушку сідушки.
Блядь, давай.
Сідушка не двигається. Мені то нормально, а батько вище ростом. То не стає, короче. Не двигається назад. Режем. Знімаємо петлі, друзі, завісів, щоб легше було кидати кабіну. Будемо відрізати, переварювати, бо в Сінтая тут 40, а у нас 50 бак тільки. Тобто будемо переварювати, стекла всі заново обрізати. Знімаємо завіси. Трошки пограємося. Так що поки місці такий етап. Тут все буде так. Тут обріжемо ці старі, отак обріжемо. Стойку перенесемо так десь. Отак. Стекла повирізаємо. Коротше. І буде бомба ляля. Задок отак зашитий. Покамість, коротше, отак. Підвал теж вирізали. Ну, потім все через пильники, коротше, зробимо. Покамість така тема. Вікна воно. Все. Всім дякую за увагу. Далі буде. Підпишіться.